Першим спікером у безпосередньо діалозі у нас зазначений Микиша Дмитро Сергійович, це народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування. Пане Дмитро сьогодні з нами онлайн, і я маю до вас таке питання. В травневому інтерв'ю «Просто про» ви наголошували, що повноваження, фінанси та контроль – це три стовпи місцевого самоврядування. І прийняття законопроекту 4298 є важливим кроком до префектур. Але законопроект приймався в першому читанні ще до подій лютого 2022 року. Яка ситуація зараз? У другому читанні ми побачимо іншу редакцію законопроекту і як буде враховано існуючий стан? Пане Дмитро?
Добрий день, всіх радий вітати і брати участь у відповідному заході. Щодо питання, дійсно, контроль є одним із трьох найголовніших стовпів децентралізації, це правда. 4298 якраз регулює саме цей стовп децентралізації. Він є законодавчою основою і, мабуть, відсотків на 80 підготує нас до введення префектів. Наразі це будуть квазіпрефекти, оскільки Конституцію ми поки що змінити не можемо, і тим паче під час воєнного стану. Але загалом ми вже, скажімо так, пройдемо досить великий шлях на цьому, щоб ввести вже префектури. Щодо стану, воєнного стану, який є зараз, і які є виклики він надає або що зміниться. Дивіться, насправді глобально змінювати там немає чого. Там є одна єдина норма, яка наразі відсутня після зміни в листопаді 22-го року, наскільки я пам'ятаю, чи 21-го, не суть, яка надважлива, яку я вважаю, що нам просто необхідно повернути. Перше, це голови місцевої державної адміністрації, щоб вони були держслужбовцями. І друге, найголовніше, що це створення кадрового резерву, який якраз буде основою для всіх голів майбутніх і посадовців місцевих державних адміністрацій. Якраз в цьому інтерв'ю, про яке ви згадали, я розповідав про те, що якби цей закон вже був прийнятий, і якби запрацював цей інститут якраз вже в новому форматі, місцевої державної адміністрації запрацювала в новому форматі, я просто переконаний, що якраз ось цей тил, який створює всю цю господарську діяльність і все, весь той організаційний, скажімо так, вся організаційна підтримка нашим Збройним силам і силам оборони, вона була б набагато якісніше і набагато ефективніше було створено вже якраз за існування місцевої державної адміністрації в новому форматі. Бо ми ж розуміємо, що префект, його основні функції три. Це координація дій територіальних органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування, контроль за законністю, за дотриманням Конституції та законів України, якраз органів місцевого самоврядування, і в тому числі територіальних органів виконавчої влади. І третє, якраз дії під час воєнного стану та надзвичайних ситуацій. Тобто ви навіть з цих трьох позицій розумієте, наскільки надважливою є функція нового голови, очільника і загалом всієї місцевої державної адміністрації в новому форматі, в новому вигляді. І якби, повторюю ще раз, якби це було прийнято раніше, скажімо так, якби нам вдалося пройти цей шлях трошечки швидше, і на даний момент вже було запущено, то зовсім була б інша історія, і зовсім трошечки по-іншому, скажімо так, зустріли би ворога і дали б йому гідну відсіч. Але тим не менш, про що я постійно наголошую, що реформа децентралізації, ось насправді, що вона повинна була просувати і робила, це те, що кожен є господарем на тій території, де він проживає. І якраз, на жаль, війна, яка прийшла до нас, до кожної домівки, показала, що в даному випадку, на щастя, показала, що кожен орган місцевого самоврядування є господарем і дав гідну відсіч тому окупанту, який прийшов до нього додому. Як всі згуртувалися, як ефективно працювали, як ефективно взаємодіяли, як допомагали одне одному. І це якраз перший найголовніший результат цієї реформи, який буде продовжуватись. І тут я з паном Олександром, ми завжди в особистих дискусіях говоримо, там багато спілкуємось, багато дискутуємо і сперечаємось. Реформа децентралізації не закінчиться ніколи, це динамічний процес. А от якісь певні речі, певні там етапи, вони, звичайно, повинні дійти до якогось логічного завершення. І в даному випадку законопроект 4298 про місцеві державні адміністрації нового формату, я переконаний, буде прийнятий, і переконаний, буде прийнятий з цими зауваженнями, про які я згадував, про кадровий резерв і голови місцевої державної адміністрації, держслужбовців. Наш комітет над цим активно працює, активно просуває і лобіює саме ці норми. І більш того, ви ж розумієте і знаєте, що ми завжди відкриті до будь-яких пропозицій, до будь-якої комунікації, готові комунікувати, виїжджати, пояснювати, роз'яснювати, бути в місцевому самоврядуванні поміч, допомогою і підставляти своє плече, також допомагати профільному міністерству, яке буде впроваджувати цю реформу. 4298 обов'язково буде, і ми будемо намагатися, щоб це сталося якнайшвидше. Дякую.